Всім доброго часу доби, і з вами, як я завжди, Костя У11. Сьогодні зненацька я вирішив записати відео з дуже хорошим настроєм, тому що буду грати в одну із моїх улюблених ігор Hollow Knight. Пустого лицаря чи рицаря, я так і не розібрався, як його правильно писати.
Рицаря.
У мене сьогодні дуже level up по мікрофону, тому що я зробив домашній штуку, яка захищає від вітру мікрофон. Досить непогана, бо я от порівняв голос і, ну, радикально все міняє. Ну просто я завжди буду тепер з цим робити. З домашнім, може і купляти не буду. Нащо мені купляти? Економія все-таки, от буде окупатися, тоді окупиться Hollow Knight, тоді я буду вже і купляти захист від вітру, чи як воно. От зараз порівнюю якось з захистом, а якось без захиста. Звучить набагато краще. Ні, навпаки, набагато гірше, я не так поняв. Ну так, починаємо. Це я тут пробував. Видаляємо ці 48 хвилин. Це воно? Зачекай. Ні, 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 чекай. Да.
То не мій, то не мій.
Це видаляємо. Да, так. Я ще й знайшов українську локалізацію спеціально для відео, для проходження. І це дуже-дуже-дуже-дуже класно. Шепочуть з трепетом і жалем ім'я твоє у дикій глушині, адже приборкать дикість наших душ вдалось лише тобі. Під мудрим наглядом твоїм змінилися ми, змінивсь наш рід комасі й звіру, дарував ти тоді немедленно свій світ. Майже, майже.
То як воно?
Мономона, да, мономота. О, всі, хто знають, то і ті знають. Ось і пасхальне яєчко. Недавно була Пасха. М'яско вже замовляли. Ось і наш їжачок. Або я, да, це буду я.
Там досить прикольні ці ліхтарики вуличні. В формі ракушок від равликів. Тільки зараз замітив, скільки там все під равликів зроблено. Зразу рука потягнулась до мишки. Мені буде некомфортно грати, того що тут справа управління. Я буду грати. Грати буду на клавіатурі. Вліво, вправо, вправо, вліво. Я от завжди грав на телефоні або на геймпаді. Два варіанти. На телефоні управління з лівої сторони, а от з правої сторони, ну, взаємодія, удари гвоздь там. І це так непривично. Я трошки грав, пробував адаптуватись до управління, але довго не грав. Щоб було прикольно дивитися, як я буду тут. Девід Казі, ух, на українській так прикольно. Я ніколи не грав на українській, не знаю, як які амулети називаються. Звук та музичні супроводи. Охо-хо-хо-хо-хо. Я так-то знаю, що куди йти. Ай! Але сильно спішити не буду. Буду коментувати. Ось у нас тут світлячки, трава, ще один жучок. От Hollow Knight, думаю, в мене глючити на комп'ютері, на ноутбуці не буде. Бо от я пробував Minecraft Dungeons, ну я його так і не зробив. Ну то може й добре. Бо він дуже сильно глючив. Ну там 14 FPS було, а як ще й знімати, то воно капець глючить. А, їх можна відбивати, коли вони вже впали. Я знав, що їх можна відбивати, але коли падають, ні. Вищі істоти, ці слова призначені лише вам. Ви вирізняєтеся поміж нас великою силою. Зосередьте душу, і вам відкриються вершини подвигів, небачених ще досі. Утримуйте А для фокусу. Як це? Оглянути. Класно. Оглянути. Досить різковатий шрифт видно, але все рівно дуже хороша робота зроблена. Оп. Треба ще звикнути до направління верхнього та нижнього удару. Застрибаю і вниз ось. Це трохи ще треба привикнути. Ну, комарик, підходь сюди. Не підходь, будь ласка. Та я знаю, як зосереджуватися.
Я буду звати це фокус. Я думав, я не попаду. Ну, бо фокус якось швидше, це зрозуміліше. Або зосередження. Ну, там буде залежно від ситуації. Оп. Оп. О, зато комаря прибило. Так, як це називається? Я вже не пам'ятаю. Конкретно на українській.
Живокрапля.
Живокрапля. Оп-оп-оп. Ікс це гвоздь. Юху. Ой, не юху. Жучки, жучки. От відчуття наче глючить. Хоча мені грати нормально досить, досить нормально. Я ліворуч не стрибнув, там гео, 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 блін.
Та нічого, будеш забиратися.
Як говорив Богдан, та не переживай, все буде нормально. Опа-па-па-па-па-па-па-па. Боже, скільки їх тут. Але я знаю, що тут у нас. І такий звук класний. Стрибок. Я майстер паркуру. Є. Я це зробив з першого разу і ой, ну, я щось не то бовкнув. Вищі істоти, ці слова призначені лише вам. Не ховайте свою істинну подобу в наших землях. Нехай усі втішаються величчю вашою, бо тільки святогніздя могло подарувати вам подібних. Святогніздя? Що таке святогніздя? <clears throat> Я от з українською локалізацією граю, я наче заново Hollow Knight проходжу. Підібрано оберіг. Оберіг, ага, це обереги. Буду знати, класний переклад. Лють полеглих. Спорядіть оберіг для застосування його могутніх властивостей. Ну, це у нас на... Щоб обрати оберіг, відкрийте вкладку «Оберег», відпочиваючи на лавці. Лавка нам потрібна. Пішли шукати лаву. Ого, як я вже скачу. Як бачили б ви, ну, як я скакав, як я тільки ось відкрив Hollow Knight, заходжу, і я шокований, я не знаю, які кнопки, я думаю, чи то на ВСД, чи куди мені тикати, щось тикнув гвоздьом, вдарив. Заходив потім в Налаштування гри. Ой, дивився, на які кнопки призначено там на клавіатурі. Надіюсь, мене буде добре чути. Я вчора наче тестував запис, по звуку все має бути нормально. От, не буде більше цих страшних шипів. Фу. Так, оглянути. Вищі істоти, ці слова призначені лише вам. По той бік кордону ви ступите на землі короля та творця. Перейдіть межу та слідуйте законам нашим. Ну, звичайний... А. Узріть останню та єдину цивілізацію, вічне королівство. Святогніздя. А, он що таке святогніздя. Святогніздя, класно. Кордон закритий. Відкриваємо кордони. Як завіває вітер. Я як грав мобільну версію, ось тут ось. Ось тут зараз. Ось тут на цьому місці. От ну просто частина текстури тупо невидима і... <clears throat> Там не то, що невидимий обломаний, ну, там не обломаний міст, ось уламки мосту. А, о, а тут такі самі ці фонарі. У вигляді равликів. Та й досі мушлі на фоні видно. Тут, походу, я равликів збирали, чи що і скидали. <clears throat> Ґрунт мут.
え
Приречене місто. Що? Е. Е. Як оце в грю. Е. Взаємодіяти. Я знаю, як взаємодіяти.
オードラン、ナート。
Аго, мандрівнику, боюся, тут зостався лише я. Щоб запропонувати тобі хліб, сіль, як бач... А, тьфу ти. Надо нормально читати. Як бачиш, наше же містечко навіки замовкло. Решта мешканців, всі вони зникли, попрямували крізь цей колодязь, один за один до печер унизу. Колись під нашим містом існувало велике королівство, воно давно вже лежить у руїнах, але все ще вабить своїми глибинами багатьох мандрівників. Багатство, слава, знання. Ну ти прям Голді Роджерс з One Piece, йо-моє, це кожна серія так починалася. Здається, ця темрява обіцяє всі принади. Впевнений, що ти також шукатимеш свої мрії там унизу. Але стережись, нездорове повітря заповнює цей простір. Істоти божеволіють, а мандрівники втрачають свої спогади.
Мабуть, мрія не така вже й велика справа. Врешті-решт. І різко ти забувся, що ти хотів сказати.
Yolono Tugovis.
Багато просто проходив, сподіваючись, що королівство виконає їх бажання. Свято Гніздя, так його колись називали, ймовірно, найвеличніше королівство, але коли-небудь існувало. Яке коли-небудь існувало, сповнене скарбів і таємниць. Зараз воно ніщо інше, ніж отруйне кладовище, сповнене потворами та божевіллям. Гадаю, зрештою, все зникає. Цікаво, коли цей наш сосуд виросте, він буде теж таким горбатим? То молоді такі, ото як стрибаємо в два його роста. Ну, наче він завершив вже віч, нічого не буде.
Akala. Emtono.
Втомився? Ця лава хоч і залізна, але запевнюю тебе дуже зручна. Немає кращого місця, аби зібратися з думками, перш ніж попрямувати вниз. Крім того, я обожнюю теревені. Хоч ти, здається, не надто балакучий. Це ще ми побачимо, хто тут балакучий. Щоб спорядити оберіг, відкрийте вкладку «Обереги» Я не встиг прочитати, але я побачив, що на Ай. Ого. Я от даже челендж придумав із люттю полеглих. Ну, що вона робить, думаю, читати не надо. Чи надо? Ладно, я буду всі амулети читати. От в цьому проходженні я буду багато читати. Так як тут є український переклад, тому... Лють полеглих втілює лють і доблесть, що охоплює тих, хто ось-ось помре. Передчасна близькість до смерті збільшує силу власника на одну масочку. Так. Що тут у нас? Старий цвях. Натисніть X. Традиційна зброя святогніздя. З роками його лезо зносилося та затупилося. Я навіть цього опису ніколи не читав. Зосередження. Утримуйте А. Зосереджуйте зібрану душу, щоб відновити свою оболонку та зцілити пошкодження. Бийте ворогів, щоб накопичувати душу.
Тут прям навчання в самому описі до снарядження, я це ніколи не читав. Я його перший раз читаю. Гео, гроші святогніздя, викарбовані зі скам'янілих шкаралупок розмаїтних форм. Їх можна обміняти на товари або використовувати як платню в різноманітних старих механізмах. А, це намікають нам про цього жука-рогача, який нас буде возити. І про лавочки, за які нас буде платити. Добре, що тут хоча б, щоб ходити, не треба платити.
І ще що відкрили кристальну.
Хоча. Ну да, і проходи ще потрібно відкривати. Що це за... А, що це таке? Мапи та все таке інше. Незабаром відкриття. І Зельда та Корніфер. Тут було табличка, що незабаром відкриття. Як я це раніше не замічав? Я пам'ятаю, якщо перший раз, от саме перший раз проходив, я цю табличку не замітив. Все, ми впали. Ну чому так спішити? Давайте піднімемось. Ладно, забути перехрестя. Перехрестя. Я йду з перехрестя. Погуляюся сюди. Тут кладовище. Ну, то саме на Пасху якраз прийти. Так. Кам'яні двері з простим замком. Для простого замка потрібний простий ключ. Логічно. Він наче в шльопанцях. Майже. Такі звуки ходить, наче в шльопанцях. Все, ми попали сюди. Забути перехрест. Такий звук. Епічний. Ну, я знаю, якщо піду направо, дружину знайду. Піду наліво, багатство получу. В нашому випадку карту. Ой, я клавіші перепутав. Отако, хорошо, хорошо. Гео, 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 гео. Ви мені ще потрібні будете. Так, оп. Що я творю?
Короче, ти два.
Стрибок вверх, удар. Є, вийшло. Я буду тренувати свою майстерність гвоздя. <clears throat> Цвяха, майстерність цвяха. Майстерність цвяха. Блін, я пам'ятаю тільки назву Hollow Knight. Як воно буде, я вже забувся. Якесь там гніздо чогось там.
Свято
Святе гніздо, ясно, святогніздя. Куди я падаю? Я хотів до тати гусіня піти. Ну тут то щось пішло не так. І я чисто случайно впав на самий низ. Ну пішли падати далі. О, Корнефер, я бачу, тебе відкривається магазин.
О, там чацра.
А, добрий день. Спускаєшся дослідити ці прекрасні старі руїни. Не звертай на мене <clears throat> трошки з горлом не те. Не звертай на мене увагу. Я й сам маю пристрасть до досліджень. Заблукати та знову знайти свій шлях ні з чим не зрівняється задоволення. З цим нам надзвичайно пощастило. Дякую, надіюсь, ти мені допоможеш не заблукати в цих місцинах. Я картограф за фахом і зараз працюю над складанням мапи цієї області. Не хочеш купити примірник моєї поточної роботи? <clears throat> Продає незавершену карту. Ну давай. Бачу, тут знижка. Утримуйте там, щоб побачити мапу поточної області. Придбана мапа.
Та не папа, мама.
Я не казав папу, я казав мапу. Щоб побачити папу. Я казав папу. Я перевірю. <clears throat> Детальна мапа Святогніздя доступна для перегляду на вкладці «Мапа в інвентарі».
Чоколе керектис.
Дякую. Мапа може бути корисною, але сама по собі вона не вкаже твоє розташування. Якщо не вмієш визначати напрямок, пропоную придбати компас у моєї дружини Ізельди. А вона теж була на табличці, тільки тебе дома постійно нема. Вона якраз відкриває нашу нову мапну крамницю у Ґрунтмуті та продаватиме всілякі корисні дрібнички таким мандрівникам, як ти. Час від часу вона продаватиме мої старі мапи. <clears throat> Я поняв, на що це намек. Це коли от проходиш локацію, але не знайшов Корніфеєра. І вже знайшов його в наступній локації, а в попередній локації ти його не знайшов, то ще не купив його мапу. І ця стара мапа буде в магазині. Настільки тут деталізовані діалоги, я таких деталей ніколи не зустрічав. От просто заново перепройти і все прочитати на 100% прям пройти, точніше в 100% все читати, на 112% все читати. Це важлива деталь. Тут стільки всього от такі деталі маленькі, ну просто не знаю. Я повертаюся до неї, як тільки завершую картографування місцевості. Вона завжди так мені рада.
Я потім в неї спитав, чи настільки вона рада. Так. Оп. Нічого. Охо-хо, як швидко час іде, вже 22 хвилини. Ну, рекомендую. Рекомендую піти до рогача. <laughs> Я не хочу проходити той паркур. Як так, блін, можна було? Ой. Надо без блінчиків сьогодні.
Ну, можна і з млинцями.
Можна буде оладків спекти. Так, стрибок вправо, стрибок вправо, стрибок вправо. О, це що таке? А, тут схованка. Окей. Хо-хо, я буду мільярдером. Я буду. <clears throat> Як це? Так, оп. Я буду. Ну прям. Не знаю. Гопсеком, короче, буду. Я не знаю, що мені ще придумати сказати. От гопсеком буду. Хто знає, хто такий гопсек, тих вітаю. Хто не знає. Людина, яка любить гроші. А я хитрий, а я підійду до цієї страшної штуки за спини. Це, звісно, це, я розумію, не сама страшна штука в Hollow Knight. Так. Але до неї краще йти зі спини.
Там візьми, ну, гарячий, гарячий ключик.
Це буде Assassin's Creed. Хе-хе. Нормально, я телепортувався прям. О. А де тут ті жучки мають відпочивати? А, лавця чи. Лава. Лава. Я буду називати лава. Це лава. Так, випробування. Стрибок, удар. Так. Стрибок, удар. Да куда ти? Давай сюди, давай, давай, не бійся. Отаку. Отак. Да ё-моё. Я снайпер. Отак. Так. Що? Так. Треба зосередитись. Стрибок, удар, господи. Вверх. Стрибок, удар. Хорошо, хорошо. Ай. Стрибок, удар. Фокус, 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 фокус.
Так, хорошо, хорошо. Да, я це зробив, ще дві буде. Фух. Боже, це звичайне випробування, я тут, блін, здихаю так, наче проти боса якогось б'юсь. Так, зажимаю вверх. Та ж, чому я відпустив? О, двох одним разом, давайте, давайте. Оп, ей.
Я їх зажав тюб.
Що, хорошо. Ну давайте, давайте. Давай, давай, ти, давай. Ой, я знаю, це може виглядати смішно, але як уже є. Да, все. Це все. Фух. Ну, в принципі, ця гра потрошки навчає механікам. 26 хвилин. Я ото тільки сюди дійшов. Багато читаю сильно. Я думаю, 26 хвилин <clears throat> запису геймплею це досить достатньо. Фух, глянемо, що ще можна в менюшці прочитати. Так, ось мапа. Мапа, утримуйте таб. Мапа святогніздя частково заповнена корніфером. Корніфером. Ага, треба запам'ятати, як він читається. Її неможливо оновити без писала. Писало. А я так там. Все. Це. Ну-ка, таб. Хорошо. Писало. Блін, даже от прочитати опис до мапи, даже там уточняється така деталь, що треба купити писало, щоб її, ну, дописувати. Ну просто от є дуже така, мені здається, геніальна порада для новачка. От на початку гри ще в меню їм написати: читай все, що знайдеш. От тоді ти поймеш, як грати. А то як я якби знаю, що треба купити писало, щоб заповнювати далі мапу, але як хтось не знає, якийсь новачок, то треба, оказується, просто читати все, що можна знайти. Ну і тобі навчання буде. А, що я роблю? Ну, на сьогодні завершується перша серія проходження Hollow Knight. Я її пройду на 112%. Я буду робити серії, робити серії, доки не пройду на 112%. Ось тут на комп'ютері не получу всі досягнення, що було 112%. Даже шлях болю, страждань пройду. Я не знаю, як там переклали його.
Костя, я вже ставлю тобі страждати.
Ну, всім доброго часу, як завжди. І до побачення. Пока.